Якщо мова йде про кошти, шановні, то проведення Майдану і проведення тої рекламної агітації, яка сьогодні на кожному стовпі, і в лісі, і в місті висить, обійшлася дорожче, ніж затрати на боротьбу з епідемією грипу. Уже. Шановні журналісти, я думаю, що це також ваше питання. Адже ми говоримо про відкрите суспільство, про чесну відповідь. Де беруться сотні мільйонів гривень на цю рекламу? У прем'єра, в якого немає ні квартири, ні шматочка землі, ні машини. Бомж. Чиє це питання, шановні? Як можна в 50 років бомжом жити в країні? Хіба це не питання чеснот, шановні? Боронь Боже, не сприйміть це як якусь там атаку на Юлію Володимирівну. Ні, я кажу, як політик, який йде і в 50 років не має ні кола, ні двора. І хоче сказати, що він дасть відповідь нації, як обустроїть будуще. Так обустрой своє будуще. Але, вибачте, я не хочу, щоб ви це публікували. Ні, це емоційно так. Це докір, скоріше, не прем'єр-міністр, це докір вам. Ви ж пси демократії, шановні. Ви ж на ці речі, ну принаймні, якщо не отримувати відповідь повинні, то принаймні хоч питання ставить. Що ви ще Ющенку не задали? Що вам ще не відомо про Ющенка? Скажіть мені, будь ласка. Що про онуків, які ще народяться через 4 місяці? Що вам не відомо? Вам вже все відомо. Я не кажу, що це добре. Ви мене поставили в таку ситуацію. Це мій принцип. Я не можу з цим гратися.